КРАЗ 256 – вантажівка, яка не боялась ані бруду, ані бетонних блоків. Цього кремезного монстра почали випускати ще в 1966 році на заводі КРАЗ у місті Кременчук, що на Полтавщині, і тримали його на конвеєрі аж до 1994 року, майже 30 років. За цей час світ встиг змінити музику, моду і політику, а КРАЗ 256 усе ще гупав по будівництвах. Під капотом у КРАЗ 256 стояв справжній звір – дизельний двигун ЯМЗ 238. Це був В-подібний мотор на вигляд циліндрів, тому всі циліндри стояли під кутом, як рогатка. Об'єм 14,9 літрів – це майже як у трьох звичайних легкових машинах узятих. Такого об'єму вистачало, щоб вантажівка тягнула величезні камені, пісок, бетон, все, що навантажать. Потужність цього двигуна-монстра 250 кінських сил. Але найголовніше, він тягнув як трактор. У нього був потужний крутний момент, тобто сила, з якою він міг рушати з місця навіть під величезним навантаженням.